Всім доброго дня, з вами компанія «Autopark», Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження Opel Insignia. Автівка у нас дві тисячі десятого року випуску, обладнана двохлітровим дизельним двигуном, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівка приїхала з Європи з пробігом триста шістнадцять тисяч кілометрів, в чудовому та доглянутому стані. Ціна даного автомобіля шість тисяч сімсот дев'яносто доларів. Ми маємо чудову оптику, противотуманні фари, парктроніки передні та задні. Гума у нас вісімнадцятого радіусу на легкосплавних дисках. Е, також автівка у нас наполовину тонована, має чудову задню оптику, парктроніки перед та зад, чудовий міський багажний відділ. Далі, друзі, по салону. Текстильний салон чорного кольору в доглянутому стані. Дах у нас без нарікань, карти заднього ряду дверей в чудовому стані. Передній ряд нас зустрічають передні склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал та їх підігрів, управління світлом, мультифункціональне кермо, клімат-контроль однозонний, підігрів передніх сидінь, мультимедіа з екраном, електроручник та багато інших корисних функцій. Тому, друзі, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, один, також у нас діють послуги лізингу та Trade-In. Ми з легкістю зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.